Всім привіт! З вами знову я, Харитон Крамаренко, і сьогодні я хочу намалювати козака Мамая. Ось такий він, козак Мамай, на старовинних картинах, улюблених серед селян. Ось написано, що це означає, чому він такий улюблений, хто такий козак Мамай. Ось він не давав спокою і не дає спокою сьогоднішнім художникам. І сьогодні козак Мамай – це тема для нових картин. І його не тільки малюють, але навіть і різьблять в дереві. Ось такий різьблений козак Мамай популярний. І його не тільки різьблять в дереві, а навіть відливають у металі. А я сьогодні намалюю козака Мамая акварельними олівцями. Але для початку малюю ескіз звичайним простим олівцем. Дивлюся на зразок. Я не повторюю точно якогось конкретного козака Мамая. Малюю свого, користуюся тим чи іншим зразком, промальовую деталі. Руки мені дуже важко далися. Як завжди, руки для мене це найважче. Потім, після того, як я намалював ескіз олівцем, я лінером чи лайнером, не знаю як правильно, так і так вживають, обмальовую його. Ну, це така собі капілярна ручка. В даному випадку коричневого такого кольору, наче сепія. Я промальовую всі е, лінії. Після чого я стираю олівець, і в мене виходить така собі розмальовка. Досить зручно. Хочу зауважити, що я вперше малюю акварельними олівцями, навіть не знаю, як правильно ними малювати. Я після того, як розмалю... наніс лінії лінером чи лайнером, от, просто розмалював акварельними олівцями, а потім взяв пензлика і почав, намочив його і почав, ну як скажемо, розчиняти акварельні олівці. Можливо, треба було навпаки намочити спочатку папір і по ньому акварельними олівцями. Я правильно не знаю як. Ось так я розмалював. Така вийшла в мене ілюстрація. От, поправив трошки дещо. А потім взяв пензлика і почав е, мочити акварельний олівець. І вийшло, наче намальовано акварельними фарбами. Ну, ефект трошки інший. Трошки інший. Ось такий в мене вийшов козак Мамай. А ось так, пропустивши через фільтр сепії, зробив собі заставку на канал. Все.